Вітаю, друзі! Мене звати Олексій. Я сьогодні постараюсь сфокусувати вашу увагу на е, проблемі, яка в нас в усій Україні стоїть, це теплоенергетична безпека. Ми всі розуміємо, що генерація, теплогенерація зруйнована в більшій своїй частині. І я буду сьогодні виступати зі сторони виробника, виробників українських, які об'єднані в теплоенергетичний кластер. І я поділюся з вами нашими рішеннями, нашим баченням того, як ми там за п'ять місяців можемо, скажімо так, намагатися децентралізувати себе по теплогенерації. Я зараз коротко пройдусь по самим поняттям, що таке кластер, що ми з себе представляємо, потім пройду до наших кейсів і до питань з залу. Дякую. В общем, я постараюсь, як я сказав, розкрити тему теплонезалежності, децентралізації. Тобто вона була, в принципі, в нас на слуху ще в минулому році, але в цьому році ми її точно відчуємо. Багато громад вже почали це робити, але ну, про проблеми ми трошечки далі поговоримо, як ми їх бачимо при контакті з громадами. Я зараз коротко про себе, щоб ви зрозуміли, що я не просто виступаючий хлопчик, я інженер. Ми з своєю сім'єю, з батьком, з братом збудували завод. Вот, і у нас декілька компаній. Ми в темі теплоенергетики вже, сім, ну, я особисто вісімнадцять років. От, я ще, крім цього, голова комітету будівельників України, спілки українських підприємців, партнер міжнародної спільноти. Но моя основна діяльність зараз зосереджена на теплоенергетичному кластері. То, що таке кластер? Коротко контакти потім я... Що таке кластер? Чим ми відрізняємося від галузевих асоціацій чи інших е, спілок? Кластер – це об'єднання саме виробників і дотичних підприємств. Тобто, по суті, ми не просто виробники заводи, ми ще і, скажімо так, по-простому, да, це у нас входить постачальники матеріалів, наприклад, в нашому випадку це метали, порошкові фарбування. Тобто ми охоплюємо весь цикл виробництва продукту, і ми, ми працюємо над фінішним продуктом. Відрізняючись від всіх інших, по суті, там, об'єднань, консорціуму та інше, тобто наша головна ідея – фінішний продукт. Окрім цього, що ми бачимо, що ми поєднуємо ще науку та освіту. Наука та освіта тут, скажімо, в такому широкому понятті, що для наших підприємств потрібні фахівці, де їх навчати, на якому обладнанні. Ми розуміємо, що там політехи і все інше, їм треба постачати те лазерне, ну, наприклад, якщо ми працюємо з основне з металами, да, їм треба лазерне устаткування, сучасні методи фарбування, згинання та інше. Тобто треба навчати тих людей, які нам потрібні. Я не буду говорити про проблему з кадрами, всі її розуміють. Е, наука. Тобто в нас В цій цепочці ми головну ставку ще робимо на науку, в тому плані, що науково-дослідні інститути, вони відірвані від реальності. Патенти, все інше лежать на якихось поличках, для кого вони це роблять, незрозуміло. Тобто наша ще одна з таких ідей впроваджувати ці всі інноваційні рішення якраз в наш на заводах. Тобто це така спільна комунікація. Ну і залучення місцевого самоврядування. Самоврядування. Як ми зараз виглядаємо? Це не один завод, у нас на зараз вже біля чотирнадцяти заводів, які розкидані по всій Україні. Значить, ми виготовляємо про нашу продукцію, щоб було зрозуміло, це не це електричні котли, газові котли, твердопаливні котли. Ми говоримо, що це котли-котельні, да, від десяти кіловат виготовляємо до чотирьох до п'яти мегаватт і можемо і більше проекти робити. Це ми говоримо про типові рішення. Теплові насоси, бойлери та буферні ємності. Взагалі це комплектуючі для котельних. Якщо говорити типу, одним словом, про що кластер, який наш продукт, то ми говоримо, це теплотехнічні рішення, що стосуються генерації. Генерації тепла в першу чергу. Тобто це приклади наших робот, вони, вибачаюсь, якісь фотографії або схематичні. Тобто ми зараз, якщо ми говоримо про громади, ми зараз про громади, про децентралізацію, ми зосередились на модульних рішеннях, на, на блочних модульних рішеннях. Це е, модульні котельні і модульні насосні станції. Ми, я зараз коротко покажу приклади, які ми вже, ну, це за останні два місяці, щоб було зрозуміло. чотири мегаватта котельня, я не можу називати, куди ми поставляємо. шістсот мегаватт котельня, ой, кіловат, вибачаюсь, блочно-модульні контейнерні котельні, модульні насосні станції. Для чого я все це показую? Щоб ви приблизно зрозуміли спектр нашої роботи. Значить, чим ми стикнулись, тепер я завершую, фокусуючи вашу увагу на проблематиці, яку ми побачили. Значить, це при комунікації з громадами, вже колега говорив, значить, перше, потрібен сам запит. Друге, конструктор-технолог чи підрядник, який розробляє запит, він не зовсім розуміє, що ж по фінішу громади, громаді потрібно. Ми це стикнулись, коли до нас на минулому тижні приїхали приймати там декілька, дві котельні, з тих, що я показав, і громада зрозуміла, а в нас рядом стоїть ще одна зібрана котельня, повністю автоматизована, коли приїжджає там самосвал, висипає пілету, і вона повністю автоматично далі подається. Вони зрозуміли, що технічні рішення, які вони розробляли і давали технічний запит, вони не зовсім підходять. І до чого ми от цілий день спілкувалися, до чого ми дійшли, і наше рішення кластеру зараз таке. Типові рішення для швидкої відбудови на базових модулях. Умовно кажучи, щоб кожна громада, розуміючи там потребу тепла по теплогенерації і по гарячій воді, вона говорить, нам потрібно двісті кіловат, чотириста кіловат або будь-іншу модель. В нас є вже На базі цих модулів зроблені, зроблені по суті модулі, і вони просто пазлами збираються. Проект любої цієї котельні, виготовлення від моменту замовлення до е, поставки на об'єкт десь приблизно два з половиною місяця. Ми зараз можемо це робити на протязі одного місяця на базі типових наших рішень. Тому що, по суті, в нас лишається п'ять місяців до кінця зими, а, і потрібно працювати нестандартно. Я хотів ще просто коротко сказати, про що ми, в чому унікальні. Швидкість, я вже сказав, що ми можемо виконувати великі модульні котельні до місяця, і це не міф. Під ключ, тому що все, що в котельні, ми намагаємося виготовити на наших заводах, окрім деякого обладнання, яке ми не виробляємо в Україні по суті. Це, наприклад, насоси. Далі, технічний супровід, зрозуміло, що ми навчаємо, супроводжуємо, ми можемо розробляти нетипові рішення. Дуже багато, на жаль, нетипових рішень, ну, і ми це робимо. І гарантія, зрозуміло, як виробників. Це мої контакти. Всім, напевно, тепла цією зимою. Давайте пару питань.